Намасте! Вітаю вас, любі підписники та гості каналу. Хто ще не підписався на мій канал, запрошую вас це зробити, щоб вчасно отримувати інформацію про новий та корисний контент. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegramm-канал, в якому дана інформація буде оновлюватися ще швидше, а також будуть мої додаткові коментарі, і крім того, ви можете бути завжди зі мною на зв'язку. Мене звати Тетяна Малій, я сертифікований інструктор з адхо-йоги, і сьогодні ми з вами проведемо невелике теоретично-практичне заняття з практики шавасани. Що таке шавасана? Коротко поясню, що це і для чого ми це робимо. Шавасана в перекладі з санскриту означає поза трупа, тобто основний акцент на тому робиться, що позиція дана нерухома і тіло має бути максимально розслаблене. Але важливо при цьому, що розслаблення це має бути дуже усвідомлений. Саме в цьому є родзинка практики шавасани. Сенс полягає в тому, що під час шавасани запускаються відновні процеси в вашому організмі. Зокрема, це надзвичайно важливе значення має, коли ваша практика була середнього та високого рівня інтенсивності. Після чого, коли ви заходите в шавасану, ваше тіло розслабляється, м'язи розуміють, що вони в спокої, над ними вже ніхто не знущається, і автоматично в організмі запускаються процеси відновлення, процеси збільшення м'язової маси, спалення жиру та інші корисні процеси для нашої, в тому числі нервової та психологічної систем. Тобто дана практика може становити в результаті близько сімдесяти або навіть вісімдесяти відсотків ефективності будь-якого заняття. Тому я рекомендую ніколи не пропускати практику шавасани, якщо, звісно, ви не обмежені критично в часі. Отже, тепер переходимо безпосередньо до самої практики. Я рекомендую вам взяти пледик для того, щоб укритися під час практики, оскільки особливо в холодну пору року в шавасані сповільнюється кровообіг і кінцівки особливо можуть замерзати. Тепер ми лягаємо на килимок. Я вас проведу через всю практику шавасани, щоб ви її відчули, і навчу вас з неї правильно виходити, що також має надзвичайне значення. І ми тепер розпочинаємо. Лягаємо на спину, Витягуємо себе з тазу, ноги та руки розкидаємо на ширину орієнтовно килимка або за межі килимка. Якщо у вас є пледик, то ви укриваєтесь пледиком. Руки під пледиком та ноги розкинуті, долонями вгору. І максимально розпочинаємо розслаблятися. Очі заплющені. Починаємо подовжувати дихання. Положення наше нерухоме. Робимо через ніс глибокий вдих, через рот видих, через ніс вдих, видих зі звуком. І ще раз глибокий вдих, глибокий видих через рот. Відпускаємо дихання. Дихання зараз вільне і максимально подовжене, але в комфортній вашій амплітуді. Відчуйте, як через ніс при кожному вдосі заходить злегка прохолодне повітря, і воно ніби наповнює ваші легені і вас зсередини, розливається по всьому тілу. При кожному видисі також через ніс виходить вже тепле повітря, виходить вся напруга з тіла. Ви відчуваєте, як б'ється ваше серце. Відчуйте цю пульсацію. А тепер зосередьтесь на правій долоні. Ваша долоня наливається теплом. Розслабте по черзі кожен палець правої долоні. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Розслабте вашу кисть, передпліччя, плече, розслабте ключицю, праву лопатку, розслабте весь правий бік.
Повільно переключіть свою увагу на ліву долоню. Відчуйте, як розливається тепло по долоні і кожному пальчику лівої руки. Розслабте великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Розслабте всю ліву кисть. Розслабте ліве передпліччя, ліве плече, ключицю. Розслабте ліву лопатку. Розслабте весь лівий бік. Зосередьтесь на правій ступні. Відчуйте, як тепло наповнює ступню. Відчуйте легке поколювання. Розслабте пальчики правої ступні. Розслабте праву гомілку. Розслабте праву колінну чашечку, стегно. Розслабте праву сідницю. Зверніть свою увагу на ліву ступню. Відчуйте, як розливається м'яке тепло по всій лівій ступні. Відчуйте легке поколювання ступні та пальчиків лівої ноги. Розслабте великий палець лівої ноги та всі інші пальчики. Розслабте ліву гомілку. Розслабте ліву колінну чашечку та ліве стегно. Розслабте ліву сідницю. Розслабте весь таз. Відчуйте, як він важкий, притискається до підлоги і ніби в неї провалюється.
Пройдіться по всій спині. Відчуйте, як м'язи спини розслабляються. У вас розслаблений живіт. Він злегка піднімається та опускається від рухів вашої діафрагми. Розслабте вашу шию, розслабте нижню щелепу, розслабте губи та язик. Язик провалюється і лежить нерухомо. Розслабте щоки, ніс, розслабте брови, повіки, розслабте очні яблука та не рухайте очима. Розслабте все міжбрів'я та шкіру голови. Розслабте вуха. Відчуйте, як тепло розливається по всьому тілу. Ви чуєте ваше серцебиття, відчуваєте рух крові та лімфи по тілу. Уявіть, що ви крокуєте по морському узбережжю. Ваші ступні огортає тепла морська вода. Ви відчуваєте свіже морське повітря, вітер куйовдить волосся, і ви поступово заглиблюєтеся у воду. Гомілки, коліна, стегна вже повністю занурені в теплу морську воду. Ви заходите все глибше, таз, живіт, грудна клітка, Відчуваєте свою невагомість та легкість в тілі. Ви лягаєте на воді на спину, та морські хвилі легко вас несуть. Ви розслаблені, відчуваєте, як пестливо вас накривають морські хвильки, як дме свіжий морський вітерець. Чуєте крики птахів і, будучи в цьому прекрасному усвідомленому стані, ви робите глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Тепер повільно рухайте пальчиками ніг та рук. Ми поступово повертаємося. Із заплющеними очима ви лягаєте на правий бік. Піджимайте коліно злегка до грудей і знаходитесь деякий час в такому положенні ембріона із заплющеними очима. Не втрачайте чарівність цього стану. Тепер через ліву опорну руку повільно відштовхуєтесь від підлоги, все ще будучи з заплющеними очима, і сідайте в зручне для вас положення. Через сторони робите глибокий вдих, через сторони видих. Ще раз через сторони глибокий вдих, через сторони видих, через сторони глибокий вдих. Складайте долоні в намасте, опускайте перед грудьми, розплющуємо очі Я вітаю вас з успішно пройденою практикою шавасани і пропоную вам повторювати це заняття після кожного інтенсивного або звичайного класичного заняття, особливо в тих класах, де шавасана відсутня. Якщо вам сподобалося дане відео, я вас запрошую поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Це допомагає просувати мій україномовний контент та йогу всім, хто зацікавлений і хоче бути здоровим. Обов'язково залишайте свої коментарі, пишіть про ваші відчуття в тілі, а також пропонуйте ідеї до наступних занять, що саме ви б хотіли пропрацювати, яку зону тіла або яку інтенсивність заняття ви хочете мати. Або яка інтенсивність заняття вам подобається найбільше. Я рада, що ви зі мною займалися. Намасте! До нових зустрічей!